Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. В цьому відео подивимося на господарські товари. вісімдесят вісім гривень коштує ось такий дозатор для рідкого мила. Він пластиковий. Також ще є з такої ж серії підставка для зубної щітки та пасти. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. сімдесят сім гривень мильниця пластикова з бамбуковою вставкою. За п'ятнадцять гривень мильниця пластикова зі смайликом, є в різних кольорах. Мильниця на такого закритого формату дорожня по дев'ятнадцять гривень. А є ще такий варіант, вони відрізняються ось цією застібкою. Бачите, бо ця складається із двох частин, а та так якби суцільна. Ціна дев'ять гривень. За двадцять чотири гривні органайзер для сміттєвих пакетів. Він кріпиться на таку клейку смужку. Дуже зручна штука, я собі купила, користуюся, дуже задоволена. Зараз в нас приїхали лише в такому блакитному кольорі, але знаю, що вони бувають і в інших кольорах, тож в вашій Аврорі можуть вони бути іншого кольору. Органайзер для ватних дисків. Ціна сорок дев'ять гривень. Пластик, бамбук. За тридцять дев'ять гривень ось такий вішачок з прищіпками для просушування речей. Набір прищіпок двадцять штук за тридцять дев'ять. Вони в наборах всі одного кольору, є в сірому, в білому, в рожевому. Мішок сітка для прання нижньої білизни сорок дев'ять гривень. Насадка змінна до мотузкової швабри. Ціна шістдесят чотири гривні. Насадка до плоскої швабри від Фрекенбок дев'яносто дев'ять гривень. Рукавички одна пара, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Рукавички вінілові в упаковці чотирнадцять штук, тобто сім пар, п'ятдесят п'ять гривень. Тут вісім, рукавички нітрилові і два пакети зіп-застібкою, ціна сорок дев'ять. Ще є ось такий варіант. Це є набір нітрилових рукавичок десять штук за сорок чотири. сто сорок дев'ять гривень полиця для ванної кімнати кутова. Акційна ціна на Сілан концентрований кондиціонер парфумований, об'єм п'ятсот сорок мілілітрів, сто п'ятдесят чотири. сімдесят чотири гривні набір серветок з целюлози вологопоглинаючий чотири штуки. Такий варіант три штуки, ціна двадцять сім гривень, теж вологопоглинаючі. Віскозні серветки три штуки, дванадцять гривень. За дев'ятнадцять набір шкребків кухонних, ціна за три штуки.
п'ятнадцять гривень набір скребків кухонних абразивних п'ять штук. Такі губки три штуки за двадцять дев'ять гривень. Різноманітні швабри, мотузки ми з вами подивилися, змінні насадки. Так, і ще зараз подивимось ціну на саму швабру. сто тридцять дев'ять гривень, довжина метр двадцять. сто сорок дев'ять гривень ось така мітла. Насміялася, поки її відсканувала. Бачите, де палиця. Одним словом, щоб просканувати, то треба отак, знаєте, можна комусь по той бік. Так, швабра із подвійним віджимом. Кольори їхні є різні. Насадку я не показувала, але до них є насадки. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень такої швабри. сто тридцять чотири гривні ось така швабра плоска з насадкою, довжина метр сімнадцять сантиметрів. сто сімдесят дев'ять гривень такий набір для прибирання. Це є совок з довгою ручкою і щітка. Бачу з плюсів, на совку є ось такі зубчики, щоб знімати, можливо, навіть волосся. шістдесят чотири гривні такий органайзер для речей у вигляді, я б сказала, сумочки. Дуже зручно зберігати різні речі, можна не сезонні, можна якісь пледи. Параметри сорок п'ять на сорок п'ять, висота двадцять. Всі вони в одному кольорі, такому бежевому, а окантовка коричнева. Ці чохли були в різних кольорах, так порозбирала, здивована. шістдесят на дев'яносто, можна ще вішачок туди всередину помістити. Зручно буде зберігати. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень ось такий варіант. Теж вони бувають в різних кольорах. І знаєте що, колись купляла в Аврорі вакуумні пакети, була на них акція, два було в упаковці, дуже класні. От хто знайде, там, де є по два пакети в одній упаковочці, дуже вони класні. Органайзери, такі корзинки, вони йдуть з кришкою, вона вже пришита, ціна вісімдесят вісім. Такий більший варіант, ціна сто дев'яносто дев'ять, але вони і щільніші в порівнянні. А є ще такий варіант, ціна сто дев'ять гривень. Така щітка багаторазова для чищення одягу від ворсу чи ще чогось, дев'яносто дев'ять гривень ціна. Такі, що змиваються під водою і користуєтесь далі, ціна п'ятдесят п'ять. Є більш звичайний формат, відривні ось ці липкі по п'ятдесят п'ять гривень. Змінний блок по чотирнадцять гривень.
Шторки у ванну кімнату. Стандартний розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. Ціна вісімдесят вісім гривень. Такий варіант, ціна сто дев'ять гривень також. А ні, не також, ці більші, метр вісімдесят на два метри. І мають ось такі ще отвори. двісті сорок дев'ять гривень така шторка. Тут стандартний розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. І такі за двісті двадцять дев'ять гривень шторки у ванну. Одна штука розміром метр вісімдесят на метр вісімдесят. Набір підставок антивібруючих для пральної машини чотири штуки дев'яносто дев'ять. Дозатор для рідкого мила сімдесят сім, пластик. Відро, новинка. Це, до речі, можна поєднати з тими дозаторами для рідкого мила, що ми з вами бачили раніше. Такий біленький обвідочок, відро з ручками, двісті двадцять дев'ять гривень ціна. Раз вже дивимось відра, подивимось і інші. Такий варіант вісімдесят вісім гривень коштує відро об'ємом вісім літрів. По сто дев'ять гривень відра більш такі прямокутні об'ємом дванадцять літрів. Йоршик для унітазу з підставкою сто двадцять дев'ять гривень. Такі ажурні по дев'яносто дев'ять гривень. Цей варіант сто шістдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. І ось такий є в білому та в чорному кольорі. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тазик пластиковий на, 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 на шість літрів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Є більші по дванадцять літрів об'єм, ціна дев'яносто дев'ять. Полиця етажерка трьохрівнева. Самі полиці пластикові, а трубочки металеві. Висота тридцять вісім з половиною. Ціна сто сімдесят дев'ять. Така полиця для взуття трьохрівнева. Висота сорок сім з половиною, ціна сто шістдесят дев'ять. Хто не бачив, появились такі дуже чарівні килимки. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, така лапка. Велетенська миска аж на п'ятнадцять літрів вісімдесят вісім гривень. Ємність на п'ять літрів та сімсот мілілітрів. Ціна сорок дев'ять гривень. Є менші, тут об'єм чотири з половиною літра, сорок чотири. Щітка господарська з пластиковою ручкою за дев'ятнадцять гривень. Кольори на вибір. За двадцять чотири гривні ось така щіточка із дозатором для миючого засобу. Також кольори є на вибір. А це є набір щітка і губка. Губка виймається. Так, ціна п'ятдесят дев'ять гривень.
Кошик для зберігання, ціна п'ятдесят п'ять гривень. По сто дев'ять гривень кошик для зберігання круглий. Такий варіант п'ятдесят дев'ять гривень, чотири літри сімсот мілілітрів. два літри сімсот мілілітрів сорок дев'ять. Кошики для зберігання ажур чотири літри сімсот мілілітрів вісімдесят вісім. Більші на сім з половиною літрів за дев'яносто дев'ять. І ще більші на вісімнадцять літрів за сто дев'яносто дев'ять. Набір губок для миття посуду, вони такі пористі. Ціна тридцять дев'ять гривень за шість штук. Набір губок мікропористих одинадцять штук двадцять чотири. Килимок антиковзаючий. Ціна сімдесят чотири гривні. Кольори є декілька на вибір. Параметри тут, мабуть, стандартні. сорок на шістдесят. Вантузи по сорок дев'ять гривень. Вони між собою відрізняються. І ручкою довжиною, і тут вони різні. По дев'ятнадцять гривень совок зі смайликом. Такий варіант з довшою ручкою, ціна тридцять дев'ять. Набір для прибирання. Совок невеличкий та щіточка. Бувають ще в інших кольорах, ціна сорок дев'ять. Такий варіант, щітка та совок вісімдесят вісім. За двадцять дев'ять гривень набір скребків металевих чотири штуки. Пакети для сміття на сорок літрів дванадцять штук тридцять дев'ять гривень. Такі пакети, аромат цитрус з затяжками, також на сорок літрів дванадцять штук тридцять дев'ять. Такі пакети для сміття, для металу шістдесят літрів двадцять штук п'ятдесят п'ять гривень. Ківш пластиковий на літр та двісті п'ятдесят мілілітрів за двадцять сім гривень. Різноманітні є ганчірки для миття підлоги, всі вони розміром п'ятдесят на шістдесят сантиметрів, по чотирнадцять гривень ось такі, і по тридцять дев'ять тридцять чотири ось такі два варіанти. Серветки для прибирання, вони відрівні, тридцять відривів розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять за п'ятдесят п'ять гривень. Такі серветочки, такий самий принцип, відривні, тридцять штук, двадцять п'ять на двадцять п'ять за п'ятдесят дев'ять. Ви в мене запитували, як користуватися ось цим картриджем. Чесно скажу, не знаю. Пощастило нам з водою, досить хороше, тому ми можемо пити. І знаю, що багато місцевих п'ють з-під крана, і я в їхньому числі, тому не можу вам підказати, як ним користуватися. Але в продажі є сорок чотири гривні ціна. Такий поглинач вологи та ароматів вісімдесят чотири гривні. Теж міжсезоння актуально.
щоб забрати зайву вологу з приміщення.